Збираємо культурні і духовні перлини краю у коштовне намисто. У Рогатинській громаді триває мандрівна ініціатива «Моє село – краплинка України». Цих вихідних вона захопила у вир любові до рідного мешканців Жовчівського старостинського округу. Адже плекаючи, зберігаючи своє, ми ніби дотикаємося серцем до минулого, поринаємо в історію поколінь, які жили, творили, любили перед нами, але заради нас. Народні традиції розповідають нам про наш зв'язок з небом і землею, з родиною і світом, що хоч і спокушає нас новизною, все ж не переманив нас до чужинецького. Ба більше, уся ця навала різних чужокультурних нашарувань змушує нас міцно триматися свого, зберігати, примножувати, розвивати. Тож, коли поруч на одній сцені дорослі і діти, це свідчить, що українські традиції досі живуть, що вишиванка переросла у щось більше, ніж просто святкова ноша, а в одяг для душі, що опільські короваї – це більше, ніж про хліб, це про долю і любов, що українська пісня долає кордони часу і наче мантра кожним своїм звуком торкає найпотаємніші струни нашого серця. Таким щирим, емоційно теплим, родинним був мистецький захід у Жовчеві. У пісні, слові, молитві, у спілкуванні один з одним ділилися найсокровеннішим про життя і смерть, про героїв-захисників і віру у перемогу, про те, як важливо єднатися у добрій справі, зокрема у допомозі військовим, адже вони на фронті своїм життям захищають наше життя тут. Село живе, занурене у власні клопоти, але повсякчас у надважкі часи. Воно ніби виринає із небуття, щоб дати нам сили стояти далі, бути далі.